Друзі, всім привіт! Привезли зі Швейцарії ось такий автомобіль. Це Ford Focus один і нуль бензин на дев'яносто два кіловати. Чистий дві тисячі тринадцятий рік. Автомобіль тільки приїхав зі Швейцарії, він повністю розмитнився, сертифікувався. Автомобіль практично на максимальній комплектації. Комплектація тут Titanium S. Присутній безключовий доступ, передні, задні партроніки, біксенонові поворотні топові фари, денні ледовські ходові вогні, автопаркування, двохзонний клімат-контроль, музика, музика Sony топова. Ось такий автомобіль. Автомобіль у нас без м'ятин, без сколів, без царапин, просто в ідеальнішому стані. Таких автомобілів у нас на ринку в Україні, певно, що немає. Стоять топові легкосплавні диски, подивіться на їх стан. Вони просто як нові. Просто ідеальний стан. Тормозна система автомобіля просто як нова. Стоїть практично нова резина, подивіться, з яким класним протектором. Тормозні бліни також нові, передні партроніки, омивач фар, біксенонові ще раз поворотні фари, ледовські денні ходові вогні. Подивіться на стан капоту. Просто ідеальний стан, він без сколів, без царапин, без зм'ятин. Зразу надаю вам він-код для перевірочки. Фіксуйте, перевіряйте. Оригінальний пробіг автомобіля становить сто дев'яносто дві тисячі. Двигун працює просто ідеально. Також у нас, друзі, забув сказати, є послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми доставимо автомобіль під дім. Це вже буде більш детально по телефоні. Так, показую вам з паша-, з пасажирської сторони. Подивіться, він просто як новий. Ніде сколів, царапин, нічого немає. Також присутній безключовий доступ, забув сказати. Затоновані задні вікна. Також присутні хромовані класні чорні рейлінги. Дах у нас без сколів, без царапин, без зм'ятин. Також задні стопи, подивіться на їхній стан. Присутній фуркоп. Днище автомобіля просто як нове. Задні партронічки. Кожна наклеєчка, все присутньо. Автомобіль дійсно в хорошому стані. За цей автомобіль я відповідаю. Так, показую вам по лівій задній частині. Також подивіться на його стан. Все в збереженому гарному стані. Складання дзеркал присутнє, підігрів дзеркал. Також присутній безключовий доступ. По вікнах автомобіль троєчка, чистий тринадцятий рік автомобіль. Показую вам дверну карту водія, подивіться на її стан, вона просто як нова. Присутні чотири стеклопідіймача, складання дзеркал, регулювання дзеркал, блокіровка.
Також по болтах ніхто нічого не крутив, не знімав. Подивіться на стан порогів. Такі є накладочки Ford. Є також підсвітка. Подивіться, воно міняється, собі можна переключати. Є що світить синім, є що світить червоним. Подивіться на стан руля. Руль наш не шився, не красився, все показую чесно, відкрито, так як є. Присутній мультируль, кожна кнопочка, нічого ніде, нічого ніде не затерто, не поцарапано. На стан сидіння, показую вам стан сидіння водія. Воно також не шилося, не красилося. По автомобілю була проведена мінімальна хімчистка, поліровка і все. Кузов просто в ідеалі, також присутні резинові зимові коврики оригінальні. Ось такі. Все чистенько, охайно. Топова музика Sony, двохзонний клімат-контроль, дуже багато функцій. Це максимальна комплектація, яка тільки може бути. Шестиступенева механічна коробка передач, підігріви сидінь, два ключі присутньо. Зараз покажу, заведемо автомобіль. Автомобіль завозить, заводиться дуже чітко. Клімат-контроль працює. Також присутній ручник. Такому показую вам з такого ракурсу. Дзеркало у нас присутнє, також присутня підсвітка. Тут регулюється підсвітка салону. Так, тут, тут також є підсвіточка. Пластмаса спереді не зацарапана, не почухрана. Так, перейдемося до заднього ряду, покажу вам по задньому, по задньому ряді. Так, подивіться на задню дверну карту. Вона просто як нова. Також ніде нічого не почухрано, не подерто. Також задній ряд сидінь також. Все в гарному збереженому стані. Покажу вам з такого ракурсу автомобіль. Так. Двигун працює ідеально, ніяких вихлопів, нічого немає. Автомобіль не димить, не кіптить. Вся екологія автомобіля на місці, сажу, каталізатор на місці. Присутній також задня полочка по автомобілю. Ніхто нічого не забирав. Також присутній такий резиновий оригінальний коврик. Коврик тут також пластмаса ніде не поцарапана, не почухрана. Стеля автомобіля просто ідеальна, не прокурена, в автомобілі не курили. Також присутній компресор. Все присутньо. Ще раз нагадаю, фуркопчик присутній. Тут також пластмаса ніде не зацарапана, не почухрана. Тут під кришкою багажника ніде ржавчинки, нічого такого немає.
Показую вам праву дверну карту. Також все в гарному стані. Пройоми ніде ремнем безпеки не побиті, не вибито, не почухрано, пластмаса також збережена. Є собі підлокотник, можна собі поставити щось, якісь напої. Сидіння також у нас складається. Кому щось перевозити собі складається, дуже удобно, дуже багато місця в автомобілі. Всі коврики присутні, присутні ззаді такі карманчики по автомобілю, щось собі ложити, дуже удобно. Також подивіться на стан задньої резини, також все в гарному стані. Безключовий доступ працює, по автомобілі присутні два ключі. Також показую вам дверну карту пасажира. Також по пройомах ще надам вам він-код. Звідси фіксуйте, перевіряйте. Автомобілі приганяємо тільки чесні, перевірені, з оригінальними пробігами. Також присутній коврик. Подивіться на сидіння пасажира. Також воно не шилося, не красилося, в гарному збереженому стані. Автомобіль дійсно виглядає на свій дві тисячі тринадцятий рік в ідеальному стані. Зараз таких, таких автомобілів тяжко знайти в нас в Україні, зараз дуже мало хороших автомобілів. Якщо є якісь мінімальні підлакування, це нічого страшного немає. Хто там шукає автомобілів, автомобілі, аби не було підкрасів, а пробіг там неважливо. Ми приганяємо тільки чесний пробіг, можуть бути якісь незначні підлакування, без шпаклівки, це нічого страшного немає. Автомобілем також їздили в Європі, людина десь, можливо, царапнула чи підтерла, це нічого страшного немає. Зараз у нас в Україні тільки перекупи хочуть нефарбований автомобіль, а їм аби пробіг був чотириста-п'ятсот тисяч, а там аби підкрасів не було. Друзі, вибирайте автомобіль чесний, сервісований, з оригінальним пробігом. Не звертайте уваги на мінімальні якісь підкраси, це нічого страшного немає. Так, зараз покажу вам по капоті. Підніму вам капот, покажу, як працює двигун. Автомобіль дійсно нафарширований, на класнючій комплектації. Зараз рідко знайти такий автомобіль на такій комплектації. Зараз покажу. Щось не можу відкрити капота. Ну, дв... Зараз, зараз. О. Подивіться, як працює двигун. Ним не трасе, нічого, антифриз чистесенький. Двигунчик просто працює ідеально, без посторонніх шумів, звуків. Також по болтах ніхто нічого не крутив, не знімав. Все показую вам чесно, відкрито, так як є. Фари всі оригінальні по автомобілю, потьоків масла нічого немає.
Так, зараз покажу вам ще сервісну книгу автомобіля. Так, показую вам. Присутня повна сервісна історія автомобіля. Ось така повна сервісна книжка оригінальна. Так, останній сервіс був на сто дев'яносто тисяч. Також ви собі можете поперекладати через Google перекладач оригінальні печатки Швейцарії. Все присутньо. Також автомобіль легко пробивається по базах, по карвертикалах. Можете собі перевіряти по карвертикалах. Насчет підкрасів, кого буде автомобіль цікавити, я вишлю додаткове відео з товщиноміром по підкрасу. Тут присутній один підкрас, дверка. Косметика, без шпаклівка. Подивіться, який стан резини, просто все в новому стані. Покажу вам по підкрасах, це більш детально вишлю відео, приватні повідомлення Viber чи WhatsApp, Telegram, будь-куди. Набирайте, телефонуйте, все розкажу по автомобілю. Також, хто не змозі приїхати, доставимо будь-яке місто України автомобіль по проханню. Це вже більш все по телефону. Добавляйтеся в Viber групу, телефонуйте, також підписуйтеся на YouTube канал. Опубліковую тільки чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії. Дуже великий вибір автомобілів є. Тому телефонуйте. Всім дякую за увагу, всім пока, підписуйтеся, всім до зустрічі.